Якщо б я сьогодні хотіла почати читати, то я б точно почала з цих книг. Сьогодні поділюся з вами книгами, які змінили мене, які вплинули на те, як я сьогодні мислю, на те, які рішення я приймаю, на те, як я сьогодні живу. Книги – це те, що формувало мене протягом багатьох років. Я не можу сказати, що я була читаючою дитиною. Мені мама купувала книги, тому що я любила, коли мені щось купують. Я знала, що в книзі мені мама не відмовить, вона обов'язково мені її купить, але я їх не читала. Тобто мені була важлива ідея того, що мама мені купить цю книгу. І ось коли там в шістнадцять років, це був десь десятий-одинадцятий клас, я мала свої гроші і чомусь я вирішила купити книгу вже самостійно. І ця книга була «Сім навичок високоефективних людей» Стівена Кові. І ось з цієї книги почався мій шлях взагалі до читання. Це перша книга, яка змінила мене, яка вплинула на те, що я в якийсь момент зрозуміла, що якщо в книгах є стільки знань, якщо в книгах є така безцінна інформація, то мені життя не вистачить, щоб прочитати всі ці книги і дізнатися все це. Мені так хотілося, в мене з'явилася жага до того, щоб зібрати цю інформацію. Я просто не уявляла, що книги можуть настільки вплинути. Я пам'ятаю, що коли я читала її, я виписувала собі якісь фрази, які для мене були просто ну, вони зносили мені дах. Я не розуміла, чому всі про це не говорять. Там, е, зараз мені здається, що це базові якісь знання, які всі е, використовують в своєму житті, але тоді це було для мене відкриттям. І я з того моменту вирішила, що е, тепер я буду читати, і в мене, я ж кажу, мені життя не вистачить на те, щоб прочитати все те, що я хочу. І сьогодні я вам дам ось такий список з книг, які затамували мій подих після прочитання, які я точно можу вам порадити. І якщо ви не читаюча людина, або ви зараз хочете зібрати собі бібліотеку, або шукаєте, що вам почитати, це відео точно буде для вас корисним. Тому відразу перевірте підписку на канал, поставте лайк цьому відео, поділіться цим відео з другом чи подругою, яка любить читати, і давайте дивитися мій список. Ми з вами зафіксували першу книгу з мого списку, це Стівен Кові «Сім навичок високоефективних людей». Друга книга, яку я прочитала набагато пізніше, ніж Кові, між ними були ще інші, але я хочу її поставити саме на друге місце, тому що вона в якийсь момент ем, змінила напрямок мого життя. Тобто я якимось чином жила, якимось чином думала, але потім з'явилася ця книга, дуже Необхідний для мене момент. Я зрозуміла, що я хочу інакше робити і в інакшу діяльність піти і взагалі інакше думати. Це була книга «Есенціалізм». Менше дорівнює краще. Якщо ви чули, дивилися якісь інтерв'ю, майже всі лідери думок, багато успішних підприємців, вони радять цю книгу. Я її прочитала в двадцятому році, коли я вже втомилася від того, що я просто веду проекти як ес ем ем-спеціаліст, не дивлячись на те, що я вже прийняла на той момент важливе рішення перейти з компанії на фріланс, але я все ще була в потоці проєктів, і мені це не подобалось, я хотіла щось змінити, але не розуміла, що саме змінити і як. І я прочитала цю книгу, і вона мені подарувала думку про те, що я можу позбавитись того, що мені не подобається, того, що мені не дає задоволення, і на це місце прийде щось нове, і те, що я, те, чому я скажу «да». І ось фраза з цієї книги, з якою я йду сьогодні майже там кожного дня або кожного разу, коли мені треба прийняти важливе рішення, я собі повторюю, що якщо не сто відсотків так, це ні. І ось тоді це було так з ес ем ем. Я зрозуміла, що це не сто відсотків так. І я почала думати, а чим би я хотіла займатися. Я на той момент вже викладала, але так, десь періодично, не дуже в одній школі, в мене не було дуже багато учнів, в мене не було багато уроків. І я е, хоч зрозуміла, що я хочу масштабувати саме це. Ось я хочу сказати ні ес ем ем-проектам і вести проекти як ес ем ем-спеціаліст, і хочу сказати так викладанню. І буквально, коли я закінчила читати цю книгу, мені прийшла супер пропозиція стати лектором в дуже великій школі, міжнародній, в якій були класні люди, в якій мені давали багато годин читати лекції. Я з кожним місяцем більше і більше читала там лекцій, і це був дуже цікавий і класний шлях в два роки з цим проектом. Саме як ці процеси запустила книга «Есенціалізм», я так вважаю, і я бажаю вам її прочитати, якщо ви зараз не знаєте, чим вам зайнятися, не розумієте всередині, немає якогось відгуку, і ось там є фрази, там є думки, які, можливо, вас направлять і допоможуть прийняти саме те рішення. Топ три закриває книга, яку я читала декілька разів, я переглядала фільм декілька разів, багато разів. Я фанатка цього, цієї авторки. Я вважаю, що ця книга має бути в бібліотеці кожної людини. Це «Їж, молись, люби». Це книга настольна біблія людини, яка думає, яка приймає певним чином рішення, яка не погоджується на те, щоб жити так, як всі кажуть, треба жити, а вирішує йти за своєю мрією, і момент, в якому вона втрачає все, вона перероджується і знаходить кохання всього свого життя. Це книга «Їж, молись, люби», це фільм «Їж, молись, люби», це той випадок, коли фільм і книга доповнюють один одного, а не, знаєте, спотворює фільм книгу. Це та книга, в якій ти, знаєте, поринаєш в світ героїні і проживаєш разом з нею весь цей період, і таким чином виліковуєшся самостійно. Я захоплююсь тим, як написана ця книга, як Елізабет Гілберт бачить світ, як вона розуміє людей, те, що там Балі, те, що там Італія, те, що там Індія. З цих трьох країн я не була тільки в Індії, і, якщо чесно, не дуже хочу. Але ось ці ще, знаєте, такі порівняння станів з країнами, в яких живе героїня, які вона, в які вона подорожує, для мене це м- такий, знаєте, приклад для мене зараз як для письменниці і приклад книги, яку має прочитати кожна людина, кожна жінка для того, щоб прожити своє життя так, як ви хочете, а не так, як хоче світ, батьки, друзі, чи так, як правильно. Наступна книга – це «Відповідь» від Барбари та Алана Піза. Ця книга до мене прийшла цікавим чином після знайомства з автором. Коли я була на Балі, мені пощасливилось. Це було неймовірне знайомство з Аланом Пізом. Про це я навіть знімала відео на цей ютуб канал. Це був для мене знак, що я не в правильному шляху, знову ж таки, що мені варто писати книгу, тому що коли я дивилася на нього, я розуміла, що це саме то, те життя і той шлях, який я хочу пройти. І знайомство з ним мене надихнуло на те, щоб прочитати його книгу вже більш свідомо. Книга називається «Відповідь». Вона якраз не езотерична, вона не про якусь магію, вона про те, як ми налаштовуємо всередині своєї голови певні е, категорії і критерії, тобто ми повинні задати навігатору нашому внутрішньому напрямок, в якому ми йдемо, і не питати як, а знати що. І ось це для мене стало м- штовху, поштовхом для того, щоб переїхати, в тому числі в Італію з Балі. Я зрозуміла, що так, я сьогодні не знаю, як я це зроблю. Я не знаю, як я буду жити в цій Італії. Я не знаю, як я знайду житло, оформлю документи і все інше, не знаючи мови, не маючи жодної людини в Італії знайомої. Але я знаю, що я хочу. Я знаю, що я хочу жити в Італії. А як вже прийде, я знайду як. І ось книга «Відповідь» Алана і Барбари Піза, вона вчить тому, що Насправді ми можемо прописувати п'ятсот тисяч ідеальних планів в нашому блокноті про те, як ми плануємо досягнути певної нашої цілі. Я хочу машину купити, не знаю, чи хочу відкрити свій бізнес, чи хочу завести свій блог, почати робити, чи хочу видати книгу, чим я зараз займаюся. Це все що. Да? Я знаю, що я хочу. Я хочу, наприклад, знайти стосунки, знайти того самого чоловіка. Але я не можу до кінця знати, як я це зроблю, тому що те, як, яке я пропишу, наприклад, сьогодні, це буде з позиції іншої людини, у якої ще немає того, чого я хочу. Немає ніякої магії. Якщо ми фокусуємось на чомусь, там з'являється наша енергія. Якщо я фокусуюсь на тому, що я хочу мати автомобіль, то я буду бачити різні можливості, я буду бачити пропозиції, я буду бачити можливості заробити гроші на цей автомобіль, чи якісь інші способи мати цей автомобіль. Мені хтось скаже при зустрічі, що ем, там я продаю автомобіль, чи а ти знаєш якісь правила, про які я до цього не знала про покупку автомобіля. Тобто весь простір буде складатися таким чином для того, щоб дати мені відповідь на моє питання, що я хочу зробити. В моєму житті був прекрасний випадок, коли я вирішила видавати книгу і почала дивитися в цю сторону. Я випадково знайшла дівчину-видавця, яка мені допомогла розібратися з цим процесом, які там є всередині моменти, які мені треба врахувати. Вона мене дуже надихнула, вона мені підсказала, в яку книгу мені краще інвестувати свій час, тому що на той момент в мене була професійна і художня книга. І це був такий знак для мене, що так, я ще не знаю, як я буду видавати взагалі книгу, і що я собі таке придумала, і чи вийде в мене це, але я вже на той момент Всесвіт мені показав видавця, який допоміг мені зробити наступний крок. Я знову зрозуміла, що дійсно я не знаю, як я видам цю книгу, але я знаю, що я хочу зробити, і таким чином мене виведе Всесвіт на те, що я видам цю книгу. І сьогодні я її видаю, і я дуже рада вас запросити на свою презентацію книги в Одесі, якщо ви в Одесі, тринадцятого вересня в одинадцятій годині дня. Вся інформація буде в описі під цим відео. Це для мене реалізація моєї мрії, в яку я досі ще не вірю. Я ось скоро буду тримати свою книгу в руках через декілька буквально днів. І я, якщо чесно, вважаю, що це все, що відбувається не зі мною. І от якщо ви хочете розділити цей момент зі мною, почути, як ця книга народжувалася, почути якісь відривки книги, які для мене є дуже важливими, почути історію того, як створювалася ця книга, отримати книгу з моїм автографом, І взагалі привітатися, обійнятися, познайомитися. Я буду дуже рада вас бачити на презентації книги тринадцятого вересня в Одесі. А для всіх, хто не в Одесі, буде трансляція в моєму інстаграму, прямий етер. Ви можете приєднатися до мого інстаграму зараз, і тоді ви точно не пропустите цю презентацію. Якщо ви готові придбати книгу, інвестувати в таке моє починання і отримати книгу по найкращій ціні, бо до тринадцятого вересня, до презентації, буде передпродаж книги. Всю інформацію я залишаю в описі, там буде посилання на сайт, де ви можете зробити передплату на книгу за найкращою ціною. Після тринадцятого вересня ціна підніметься. Тому, якщо ви хочете на презентацію, якщо ви хочете купити книгу, якщо ви просто вірите, що підтримуючи мрії інших, ваші мрії будуть збуватися набагато швидше, тому що я в це вірю, я буду дуже вдячна за вашу підтримку. Посилання в описі під відео. Наступна книга з нашого списку, вона теж трішки така незвична, може підійти не всім, але мене вона врятувала, коли я була на Балі, коли я розуміла, що я не маю фінансової подушки, в мене немає грошей на те, щоб забезпечувати своє життя там. Маркетинг в Україні на той момент ще до кінця не відновився, це було під час війни, початку війни, і я розуміла, що це вже не вперше така фінансова ситуація в моєму житті, відповідно, є якісь закономірності, і мені треба в це подивитися. І коли я просто шукала в інтернеті книги про фінанси, про гроші, я читала тоді всі книги про гроші, які я тільки могла знайти, мені здається, я п'ять чи шість книжок прочитала про гроші. Але тільки одна тоді дійсно на мене спрацювала. Це була «Алмазний гранувальник», гранувальник Геше Майкла Роуча. Це книга про карму, і сам автор каже про те, що це вже не в цій книзі, в інших його інтерв'ю я дивилася, що на грошах найлегше побачити зміну в кармі, да? Тобто коли ми починаємо практикувати якісь кармічні знання, то ми на грошах можемо побачити швидко результат, а потім вже масштабувати ці знання на інші сфери свого життя. І ось алмазний гранувальник – це те, що я тоді прочитала і почала практикувати. Тобто, як я вам кажу, що я тоді багато книжок читала, але е, ті практики, які я з них робила, вони не дали мені е, результату. І ось коли я почала практикувати алмазного гранувальника, я зрозуміла, що я якісно побачила зміну. Тобто до мене почали приходити гроші, я почала інакше думати, в мене почалась якась інша енергія, я почала придумувати різні проекти, я почала щось створювати. Тобто була якась така зміна відчутна після цієї книги, що я зрозуміла, тепер я не зможу думати інакше. І ось по сьогоднішній день я не можу сказати, що я стовідсотково перейняла практику е, Азіатського інституту ай сі ай, да, тобто того, хто навчає кармі зараз. Я не можу сказати, що я прям стовідсотково практикую кожного дня в усіх сферах свого життя карму, але тоді «Алмазний гранувальник» — це стала книгою, яка дійсно змінила моє ставлення до грошей, до фінансів взагалі, і підняла тоді мій рівень е, життя. Я змогла переїхати в кращий район, я мала більше фінансових можливостей, я потім вже і в Італію переїхала, тобто в мене були гроші на те, щоб в цілому якось забезпечити собі життя і ризикнути, і робити якісь наступні кроки. Мені шкода зараз, що я не практикую так багато, як практикувала тоді, але ось ця книга дійсно варта вашої уваги, якщо вас цікавлять питання фінансові, питання грошові, вона відповідає дуже практично на те, що варто робити і що не варто робити для того, щоб мати більше грошей в своєму житті. І остання книга з мого списку, вона не остання насправді, але остання про ту, яку я хочу поговорити сьогодні. Якщо вам подобається література, якою я ділюся, і подобається такий формат, дайте знати, я обов'язково зніму наступні такі відео. Завжди по переглядам я розумію, куди мені треба інвестувати свій час, тому чим більше буде переглядів, лайків, коментарів, тим більше я буду розуміти, що такі відео вам подобаються. Не шкодуйте цього і поставте лайк, поставте, напишіть коментар і обов'язково перевірте підписку. Остання книга – це серія е, Вебера е, «Танатонавти». Я відвідала спектакль в Одесі ще колись давно «Імперія ангелів». Е, і мене він тоді вразив. Я ще, напевно, декілька годин після мовчала, бо я не могла прийти в себе. Що я зрозуміла, іноді ми настільки сильно зациклюємося на якихось негативних подіях в нашому житті і вважаємо, що це повинен бути наш стоп. Що якщо не вийшло, значить все, більше не намагаємося. Але насправді часто ось цей, ця невдача, вона є тільки початком чогось дійсно великого, масштабного, і вона нас повинна спонукати на те, щоб робити більше, а не, не зупинятися. І е, тоді в мене був книжковий клуб, і я принесла до дівчат ідею прочитати «Імперію ангелів». Але виявилося, що це трилогія, тобто є три книги, і одна з них, здається, друга, це «Імперія ангелів» Вебер. І ми е, почали читати всю трилогію. І е, «Танатонавти» — це була перша книга є серії. До речі, з книг «Імперія ангелів» мені менше за все сподобалось, а «Танатонавти» мене тоді вразила тим, що я Зрозуміла, що є ще одна людина, яка думає так само, як і я. Знаєте, цей момент, коли в тебе щось було в голові, ти якось сприймав цей світ, в тебе були якісь переконання, в тебе були якісь ідеї, але ти з ними був самотнім. Ти вважав, що ну, це тільки я так думаю, це тільки я так живу, це тільки в мене такі враження, це там я вважаю, що ось так влаштований світ. І тут ти читаєш книгу і розумієш, що є як мінімум ще одна людина, яка теж так думає, до якої приходять ті, ті самі думки, до якої приходять ті самі ідеї. І для мене Вебер якось зміг об'єднати взагалі в одній книзі дуже різні напрямки, дуже різні теорії, і дуже органічно він все це об'єднав в одну історію. Якщо вам, вас цікавить тема душі, переродження, чому ми обираємо саме такий шлях в своєму житті, ем, як наша душа його обирає, я вам рекомендую почитати цю трилогію, почати з Танатонавтів, «Імперія ангелів» – це дійсно книга, яка варта вашої уваги. Ось така в нас підбірка книг на сьогодні вийшла. Я буду вдячна вам, якщо ви поділитесь в коментарях книгами, які вплинули на ваше життя, які ви радите почитати і додати в свою бібліотеку, тому що я зараз поїду в Україну, якраз на нашу презентацію, на якій ми зустрінемось, і буду збирати свою українську бібліотеку книжок тут в Італії. Я вважаю, що це прям дуже для мене сьогодні важливо, тому якраз з ваших рекомендацій, з ваших коментарів з радістю візьму якісь книги, куплю собі і буду читати. Дякую, що подивились це відео, дякую, що цікавитесь літературою, що е, читаєте, що підтримуєте український контент і українські ютуб-канали. Це безцінно. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!